Усі знають Степана Бандеру як українського революціонера та одного з ідеологів, теоретиків та практиків націоналістичного руху, але мало хто здогадується про його вражаючі спортивні досягнення. Попри значну кількість інформації про політичне життя Бандери, до сьогодні залишаються мало дослідженими захоплення, які приносили йому задоволення на дозвіллі і допомагали підтримувати фізичну форму. А тому сьогодні ми спробуємо розібратися у цій цікавій темі. Але перед початком не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Для початку я хочу зізнатися, що більшу частину інформації я взяв зі статті Юрія Юзича у виданні «Історична правда». Якщо хочете більше почитати про здоровий спосіб життя Степана Бандери, посилання на неї я залишу в описі. Ну і ще такий невеликий спойлер, оскільки у мене біговий канал, то і про біг сьогодні я, звісно ж, обов'язково розповім. А тепер давайте переходити до основної частини нового випуску. Оскільки батько Степана Бандери працював послом до парламенту Західноукраїнської Народної Республіки, то хлопець змалку став свідком відродження і розбудови української держави. І як наслідок дитячим орієнтиром для нього був Пласт – скаутська організація, що сприяла всебічному патріотичному вихованню. Проте тут одразу ж виникли перші труднощі. Через поганий стан здоров'я Степан зміг вступити до Пласту лише з третьої спроби. Наслідки дитячої хворобливості Степана згадує Ярослав Рак у спогаді про свою першу зустріч з ним. Сам собою він був низький, непоказний, мав трохи задовгі, непропорційно довгі ноги і, здається, після якогось запалення колін чи суглобів якось так ненормально ходив. То не впадало так дуже в очі, але коли ближче було приглянутися, то було видно, що його хід був ненормальний. Незважаючи на перші невдачі, Степан Бандера не здавався і продовжував наполегливо працювати. Він на пам'ять знав пластовий закон, який складався з чотирнадцяти пунктів. У дванадцятому пункті було вказано, що пластун повинен дбати за своє здоров'я. На думку основоположника пласту Олександра Тисовського, порушують пластовий закон ті, хто не робить щоденної ранкової руханки, а також ті, хто вживають алкогольні напої чи курять тютюн. Степан Бандера до кінця свого життя не порушував цих настанов, тому руханка, тобто зарядка, стала невід'ємною частиною його життя і допомогла потрапити у ряди пластунів. Роман Руденський, студентський приятель Бандери, згодом згадував наступне.
Підготовляючись до великих чинів і майбутніх небезпек, він заправляв своє тіло і дух дуже суворими засобами. Бувало, взимку, коли Степан робив свою ранішню руханку, він часто вибігав в одних тільки купелевих штанятах на двір і купався в глибокому снігу. Бандера постійно дбав про зміцнення свого тіла, регулярно робив фізичні вправи і був в грудях і плечах широкий. У пласті Степан найбільше полюбив пішохідний туризм, адже, крім всього іншого, мандрівництво допомагало йому лікувати хворі коліна. Дуже часто такі мандрівки супроводжувалися тим, що він наносив на папір план-схему місцевості, вдосконалюючи ще одну пластову вмілість – картографію. Першою мандрівкою Бандери, тоді ще учня четвертого класу гімназії, стала прогулянка до карпатських скель Бубнище. Зворотній шлях проходив через гору Ключ. Це для того, щоб оглянути місця боїв і могилу українських січових стрільців, які там знаходяться. Влітку тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Бандера взяв участь у першій краєвій пластовій зустрічі, що відбувалася на горі Писаний камінь. До речі, у мене є хороше відео, де я бігаю по цій місцевості, обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. Так от, на цю зустріч стрийська делегація, в складі якої був Степан, ішла пішки до потрібного місця з Ворохти через Криворівню і Ясіню. Дорогою група потрапила у велику гірську бурю, але п'ятнадцятирічні юнаки таки вчасно досягнули місця призначення, хоч ніхто з них і не повернувся додому в уцілілих черевиках. Згодом всі ці мандрівки ставали все більш активними. Думаю, можна зробити сміливе припущення, що Степан Бандера у своїй підготовці використовував трейлранінг. Наприклад, ще один такий цікавий факт. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році двадцятирічний Бандера взяв участь у літньому пластовому таборі і пройшов мандрівкою горганами та Бескидами через гори Високу, Ігровець, Сивулю, Кливу, Яворову Кечеру, Магуру і Маків. Довжина такого маршруту складає понад двісті кілометрів. Згодом Євген Побігущий у статті «Загадковий незнайомець» наводив таку інформацію про останні роки життя Степана. Бандера краще знав околиці Баварських гір, де тимчасово мусив проживати, аніж місцеві мешканці. Чоловікові, який шукав собі місце під табір для молоді, де були б і ліс, і вода, і площа для спорту, німець порадив звернутися до невідомого чужинця Степана Бандери, який, напевно, добре знає тутешню околицю, оскільки часто проходжується з дітьми по горах. Крім участі у пласті, Бандера, як і багато його ровесників, став членом Українського спортивного товариства «Сокіл».
З ігрових видів спорту він полюбляв шахи і кошиківку, так тоді називали баскетбол. Останнє зацікавлення виглядає трохи дивним для його низького зросту – один метр і шістдесят сантиметрів у дев'ятнадцятирічному віці. А от спортом, де цей зріст навпаки давав перевагу, була боротьба. Його друзі відмічали непоступливий характер Степана Бандери. Він міг пручатися як вуж, постійно виховзуючи із рук противника. При цьому його обличчя в такі хвилини то червоніло, то біліло. Зазвичай всі суперники віддавали перемогу Степану, бо добре знали, що перемогти його можна лише якщо зважитися на вбивство. Ще з юнацтва Бандера полюбив і лещатарство, тобто лижі, як бігові нордійські, так і гірські альпійські. Майже у всіх гірських лижних походах він йшов першим, прокладаючи своїм колегам шлях, що показує його неабиякі навики. Крім лещатарства, Бандера мав гарні навики і у плаванні, оскільки це було необхідно для здобуття пластового ступеня скоба. Зараз я назву лише декілька нормативів. Переплисти в одязі, маючи щонайменше сорочку, штани і шкарпетки п'ятдесят метрів, а потім роздягнутися у воді. Проплисти п'ятсот метрів без одягу, вміти плавати кролем, боком, брасом, на спині і без рук. Підняти із дна різні викинуті предмети та плавати із різними предметами, не замочивши їх у воді. Навіть у старшому віці Степан дуже любив плавати і далеко запливати. У «Соколі» до спортивних уподобань Степана Бандери входила також ще і легка атлетика, передусім біг і скок у висоту. У стрибках, знову ж таки незважаючи на свій низький зріст, Степан на диво був найкращим серед усіх однолітків. Ну а біг – це взагалі окрема тема для розмови. Бандера постійно виходив на пробіжки. Мені важко говорити про темп та кілометраж таких тренувань, оскільки він робив це більше для себе, а не на змаганнях. Але я знайшов цікавий норматив, який він пробіг і який фактично можна вважати фартлеком, оскільки це пластовий біг. У ньому двадцять-тридцять кроків потрібно пройти, а потім двадцять-тридцять кроків пробігти. Так от, Бандера пробіг пройшов два кілометри таким стилем за п'ятнадцять хвилин. Шляхом математичних підрахунків, які я провів, можна припустити, що бігову частину він долав в середньому з темпом три хвилини і сорок секунд на кілометр. Взагалі біг залишався його захопленням до кінця життя. У п'ятдесятих роках, вже проживаючи у Мюнхені, Степан часто в кінці робочого дня виїжджав разом з своїм охоронцем Василем Шошком за місто до лісу Перлях, щоб спокійно собі побігати. Після смерті Бандери його охоронець Василь писав у своїх спогадах наступне.
Степан Бандера заохочував, щоб молоді люди займалися більше спортом, виїздили мандрувати в гори чи плавати влітку на озера, займалися гімнастикою, бігали. Одне слово, щоб всі трималися при добрій силі. Він постійно говорив, що ми мусимо бути здоровими, бо Україна потребує здорових людей. Я думаю, що це гарні слова на завершення. Тому, друзі, дуже дякую вам всім за перегляд. Не забудьте про лайк, підписку, коментар. До нових зустрічей. Па-па!